Живый в помощи Вышнего, в крове Бога Небесного водворится. Речет Господеви: заступник мой еси, прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко Той избавит тя от сети ловчи и от словесе мятежна. Плещма своима осенит тя, и под криле Его надеешися. Оружием обыдет тя истина Его. Не убоишися от страха нощнаго, от стрелы летящия во дни, от вещи во тьме преходящия, от сряща и беса полуденнаго. Падет от страны твоея тысяща, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, и воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи,
Коли бабушка померла?
Вчора півдесятого вечора.
Пів десятого вчора, так?
Дуже мучилась, задихалась, і вони ж її повідбивали і, і серце грудної клітки, коли били ногами, і в легких вода була, і вона дуже мучилась, задихалась, дуже їй тяжко вмирала.
А на якій стадії кримінальна справа?
Взагалі, вже коли вона вже була в комі, то слідчий дзвонить і питає: я хочу зробити слідчий експеримент з бабушкою, а не з вами. А я кажу, вона вже не може ні вставати, ні ходити, ні говорити. А хто вам кажу, таке сказав, таку вказівку дав? А мені з прокуратури області дали вказівку, щоб я з нею провів слідчий експеримент. Кажу, а де ж ви були вісім місяців, коли вона могла показати, а ви через вісім місяців хочете з нею експеримент слідчий зробити, коли вона вже вмирає? Він тоді, ну ладно, і все. Справу передали в У В Д як на розгляд, але ніхто там її не розглядає. Прийшла очередна відписка з Міністерства внутрішніх справ України, що справа під контролем, що затребували справу, но місяць пройшов, вони нам її не дають. Коли дадуть, тоді будемо приймати міри. Отака відписка. Бандити, які йшли свідками, які її били більше сорока хвилин ногами, так ідуть свідками. Їм ніяких обвинувачень не пред'явили, вони йдуть як свідки.
Ну, може, нам бабушку погрузити і повезти в Міністерство внутрішніх справ в Київ.
Все фальшується.
І хай відтворюють з неї все.
Повним, да, да, да.
Роблять всі свої експерименти слідчі і все проче.
Вже людина лежить при смерті, а вони захотіли через вісім місяців, майже дев'ять, зробити слідчий експеримент.
От сволочі.
Повністю просто міліцейський і прокурорський безпреділ, особливо прокурорський. Вони просто дають вказівки через вісім місяців зробити слідчий експеримент. А де ж ви раніше були, коли б взагалі нічого не, не проводилось, ніякі слідчі дії?
Тобто свідомо затягували.
Свідомо затягують, да.
Вони чекали, мабуть, поки вона помре.
А бандитка на перекресному допиті сказала, перше слово було, яке вона зайшла, сказала, що карга стара вже вмирає, в неї не було ні тіні сожаління про те, що вона зробила, а тільки радість, що Степанюк, що бабушка помирає, вона тільки раділа цьому. При слідчому так себе вела, грубила і бажала смерті бабушки.
Ви вірите в те, що якесь об'єктивне розслідування закінчиться?
Ні, я не вірю. Просто трошки відійду і буду вішати плакати, буду людей піднімати, що буде в моїх силах, бо мене це теж підкосила така несправедливість, моє здоров'я. Ну так неможливо жити, щоб забили ногами людину похилого віку, інваліда, дитину війни, викинули з її житла, в якому вона проживала шістдесят четвертого року, ногами викидали, били лежачу вже. І бандити безнаказані, вони йдуть як свідки. Все фальшується, всі, всі докази, всі документи, все фальшується. І в основному покриває прокуратура області.
Ви нічого не хочете сказати міністру Захарченкові, ось на цю камеру в об'єктив, або прокурору Житомирської області, або цій банді з, з У В Д обласного, з У М В С Житомирської області.
Да. Да. Що банда, то банда. Ми скільки раз була я на прийомі в Дячука, забула, як його там ім'я, отчество.
Та начальник слідчого управління обласної міліції.
Да, да, він дає одні отписки. Я йому пишу за організовану злочинність, що забивають ногами пожилих людей, забирають в них житло, а він мені зовсім про друге пише, що колись там комусь дались ордер. Да в той час Д П «Житловик» вже був давно банкротом, і він не мав права роздавати ні ордери, ні квартири, ні будинки. А він до цього часу робить і роздає, і людей вже нема що роздавати, то вони забирають у стареньких людей немічних їх житло, яке вони заробили за все своє життя, і забивають їх до смерті. І остаються безнаказаними.
В цьому, <clears throat> в цьому будинку ще хтось пішов на той світ за житло.
Два хлопчики майорові, прізвище їх. Вони вмерли, не хворіли, молоді.
Прізвище Майорова, да?
Забрали в них їх спочатку через суд, виселили з їхнього, з їхньої кімнати. В тому будинку десятому дуже багато людей десь на смітник вивозили їх вещі, вони сиділи з роками, будинок десять Черняхівського. Це просто ці три будинки треба розслідувати.
Одні й ті самі люди забирають житло.
Одні ті самі банда Загільського, Сахневичі. І от там чотири кімнати, так же само Загільський відібрав у людей, зробив приватизацію фальшиву і переоформив на члена банди Сахневича Сергія на того, що цю квартиру переоформив. Той же Сахневич Сергій, члени банди, підставні особи. І все. І так забирається все житло в Житомирі. А зараз вже в Житомирі в центрі мало, вони перейшли на Кібальчича одинадцять. От. Там так само забирають, забрали вже приватизували незаконно багато приміщень державних. Це просто банда, яка кришується прокуратурою області, міста, міліцією, Дячук, Заєць, Лазарєв, начальник У В Д. Всі вони пов'язані, начальник С Б У, всі вони пов'язані з цією бандою. Все, що я можу сказати.
А Захарченко просто ганьба і моє, ну, не хочу виражатися, але просто довіри до них вже немає ні до кого. Вони пишуть одні отписки, і все, які ніякої користі не дають. А бандити забивають людей, кришують бандитів, захищають бандитів.
Святой показавый, помилуй нас, яко поступишь шестой Израиль, по весне столпами, по неделю фараона, видя потопляемого, победную песнь и вопияше. Покой, Господи, душу усопшие рабы Твоя. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Не свят, якоже Ты, Господи Боже мой, вознеси рабы Твои блаже, и утвердивый нас на камени исповедания Твоего.
Покой, Господи, душу усопшую рабы Твои.
Покой, Господи, душу усопшие рабы Твоя.
Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Паки, паки, миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении души усопшей рабы Божией, новопреставленной Елены, и во еже проститеся всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй.
Яко да воспоет ополчение души ея, идеже праведники упокояются.
Господи, помилуй.
Милости Божия, Царство Небесное, оставление грехов ея, Христа Бессмертного Царя и Бога нашего просим, Господу помолимся.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопшую рабу Твою, новопреставленную Елену, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Воистину стоит всяческая, житие же все несомние, не посрамите сердца земнородный, яко жилище Писание, это Дмитрий обрящен, то да вселится, идеже купит цари и нищие.
Не